Ви отримали ось таку ссылочку на реєстрацію. Ось, реєструємося. Ви перейшли за посиланням, вам відкрили ось таку сторінку, вам потрібно взяти, відкрити бізнес, так, якщо ви хочете саме співпрацювати і зареєструватися. Як ми реєструємося? Ірина, так, ми вводимо всі свої анкетні дані, там, де промокод, нічого не вказуємо. Цімбота, країна, Україна, пишемо свій номер нуль дев'яносто п'ять вісім сорок один шість чотири шість. Головне, щоб не світилося. Вводимо свою електронну пошту, ну і пароль. Я для прикладу, так, зареєструю. Дивіться, я не зможу зареєструватись, тому що в мене вже є обліковий запис. Після того, як ви нажали «Зареєструватись», коли заповнилися всі поля, вам прийде код з ес ем ес, і вам потрібно е, просто ввести цей код з ес ем ес, е, код з ес ем ес, те, що вам прийшов на телефон. І все, ви зареєструвалися. Тоді, коли ви входите після реєстрації, вам потрібно зайти в вхід. Ви пишете свій реєстраційний номер, який ви отримали під час реєстрації, або електронну пошту, і пароль, який ви вказували при реєстрації. І ви вже отримали свій власний кабінет на сайті компанії Джерелія. І ось тут, коли ви нажмете три рисочки, вам відкриється ваша сторіночка і буде писати ваше прізвище, ім'я і по батькові.